Всім привіт! Ви на каналі Поліна Плей. Вибачте за такий голос, я просто <coughs> заболіла. Я, значить, собі заходжу сюди відкрити подарки, бо мені висвічується, що тут, а, типа, появились подарки. Заходжу, а тут у нас, блін, дофігіща подарків. Я просто в шокі. <coughs> Давайте відкривати їх. О боже. Мамо. Так, тут ключі якісь <coughs> красиві. Коротше, це щось, типа, щось убирать, типа, прибирать, типа таке. Другий подарок. Oh my God. Що це? Щас оце положу. Ти його хочу сюди положити. Боже. О, все. Сейчас ще ключі положу. Якщо получиться. О, все, получилось. Другий подарок у нас це щось це ось. Що це таке? Сейчас. <clears throat> Достать. О. Опа. Ну нифига себе. Нифига, нифига себе. Всяке красиве. Таке веселі шапочки. Може так красиво. Мені отак гарно. Так, тепер другий подарок. Уті-пусімі. Така ось. Така ось чапумуняня. Такий ось чапумуняню. Потім другий подарок. Це вже третій. Чи, чи який? А, четвертий. М, таке саме. Тільки, таке саме, тільки Hello Kitty ото було. Зараз я не. Я не пам'ятаю, як її звати. Коротше, така ось якась. Так. П'ятий подарок. Ем, тоже таке саме. Боже. Ай. Так. Шестой под... Шостий подарок. О, дивіться. Красота. Красота неописуема. Сьомий подарок. Боже. Я що, якийсь супермен чи що? Боже. Я якийсь супермен.
Так. Восьмий подарок. Куромі! Ура! Дивіться, вони тепер подружки. Ну, вони і так подружки. Дев'ятий подарок. Це вже стиль Куромі. Ні, ну мені оцей стиль нравится. Оцей ще. Цей стиль красивий такий, красивенький. Особливо шапочка красива. А це ось аутфіт, типа, ну, це ось не сильно гарно, це ось. А шапочка прям дуже гарна. Так що я її оставлю. <coughs> Буду в ній ходити. Так. Це вже десятий. Ні, це, це одинадцятий, мабуть. О, Hello Kitty. Хто дивився в дитинстві Hello Kitty, ставте лайк. Боже, ой. Так. О! Це я не пам'ятаю, як його звати, але я знаю його. І все. І оце всі наші подарки. Кому понравилося, підписуйтеся, ставте лайк. А зараз я буду всі ці вещи в дом заносити. Я вирішила, що не буду брати оце ось якогось пінгвіна, оцього супермена, оцього, так що оставлю його. І оце я теж в дом заберу, тому що я там обустраюю. І <coughs> я знайшла вещи в дом. Так. Цю шапку. М, Ні, я то хіба подождіть. Може її взяти? М, Ні. Вообще ні. А цю візьму, оцю візьму, цю красиво. М, Може, і оце ось взяти. А хіба візьму, коротше. Що терять? Це не буду брати. Це теж. Е, ну, це можу взяти щось. Може, я передумаю, у мене вкус поміняється. Коротше, це сюди одне сото. Сюди поставлю. Ай, Боже. Цю курточку теж беру. Оці ось всі игрушечки, оці ось миленькі теж я беру. Коротше, зараз я візьму оці ось всі игрушечки і поставлю собі в комнату. Чи може мелкий. <coughs> Чи може <coughs> мелкому поставити. Це мій брат.
Так, і оце теж візьму. Це ні. Це сюди. Що це таке? Що це? Боже. Сюди і поставимо сюди коробочку. Може, <coughs> може оцю сумку взяти? Я її додому візьму, в принципі. В принципі, красива сумка. Я це теж додому візьму. <coughs> Так. Беремо. Так, це я візьму. Так, все. Все, виходимо. Так. Кстати, гарна новина. Мені сьогодні, може сьогодні, чи у вівторок, до мене прийде посилка з пенсілом. Тепер я не буду пальцями тикати. Це наоборот легше буде. Не пальцями тикати, а ну, нормально вже пенсіл. <coughs> Так, давайте це якось кудись сюди припаркуємо, може. Ось сюди кудись припаркуємо його. І отак буде. Кстати, отут я обустроїла отак ось. Так, ось обустроїла тут. Красиво. Сейчас я вам покажу. <laughs> Ви вже все побачили. Рум-тур на мій перший этаж. Я там змі... <coughs> змінила трохи. Ну, за прихожу ви бачили. Потім отака ось кухня. Сюди я поставила дивана. Таку ось полочку. <coughs> Сюди котика. Тут такий стіл. <coughs> І отаке ось воно теж бачила вже. І поїхали на другий этаж. Приїхали. Так, де тут я? Ось я, це це все, всім, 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 так. Е, що ж це, так. Так, малий, вали від мене тут. Іди в свою комнату. Боже. Так. Все. Ставимо. Ладно, піду малому однесу цю игрушку, бо вона некрасива. На, блін, тобі игрушку. Іди. Все. Так, цю оставляю собі. Цю точно собі оставляю. Цю теж. Цю можна йому отдати. Ой, боже. Все, хай там забирає її.
Цю шапку сюди положу. І оцю теж сюди. Це сюди ось. Це якісь коробки. Це і це сюди. І все, у мене тут, блін, ще мітла літає. Так, і ось сюди, ось наверх на полочку можна положити ці игрушки. А так ось. Все, дивіться, як миленько все. А зараз ці ось ще ці- це ось викинемо. Ой, викинемо, а не положимо на полку. Все. <coughs> Ну, в принципі, і все. Ще я вам покажу другий этаж. Ну, може, ми його бачимо. Ну, це моя комната, це ось. е, Потім комната батьків. Таке ось тут пусто, просто, просто. Потім ванна і комната брата. У мене нема брата. <laughs> Вріл. І таке, такий балкон. І все. Отаке ось. Я не знаю, може мені. Кстати, я ж серіал знімала тоді. Мені треба проду. Да. А що ж ви сумнівалися? Сьогодні я зніму продовження там чи одна дома, чи як там його називається. Коротше, ем, зніму. Да, зніму я е, перед цим відео. Да. Всім пока, всім чмоки, поки, моки. І всім пока-пока. Підписуйтесь і ставте лайки.